Друзі, маю для вас гарну новину. Виходжу сьогодні з дому, і приходить мені по дорозі до моєї робочої машини повідомлення на телефон. Ось таке зараз я скрін виставлю на екран, яке мене надзвичайно <laughs> сильно здивувало. Ви можете собі уявити, я знаю багатьох моїх друзів, прям багатьох моїх друзів є цей додаток, він називається Біблія. Тоже сама звичайна Біблія в різних перекладах, не є спеціально зроблена під якусь конфесію. Різні християни, католики, православні, протестанти. Всі нею користуються. І що мене здивувало, можете собі уявити, мільярд скачувань. Вже більше, ніж мільярд пішов зараз. Ви можете собі уявити? Я трошечки раніше читав про цю Біблію. Мені здається, що вона вже в мене десь близько 10 років. Ну, я її маю як скачану, на різних телефонах вона в мене була. Я колись про них трошечки читав. Цей додаток був розроблений на базі самої звичайної маленької церкви. Там вже церква зараз більша стала. Але можете собі уявити, маленька церква, от з такого чогось маленького зробилось таке надзвичайно велике. Чому це настільки важливо і чим це мене найсильно здивувало? Ви можете собі уявити, 1 мільярд, 1 мільярд скачувань. Це в два рази більше, ніж Twitter має користувачів. Менше, ніж Facebook, там, Instagram і так далі. Але <laughs> вона вже успішно доганяє. Тому просто, якщо людей часом здається, що вони чогось не можуть, майте для прикладу цю історію. З маленької церкви створили додаток, додали багато різних мов, і от в що воно переросло. Це дуже корисний додаток, до речі. От ми недавно нас наші друзі запросили в американську церкву, і, ну, відповідно, все служіння на англійській мові. Для вас, хто має цей додаток, це би було би дуже корисно паралельно перекладати. Є багато різних додатків, але цей він надзвичайно популярний. Я думаю, що він помаленьку перетвориться в якусь таку, скажімо так, тематичну соціальну мережу, буде розвиватися. Ну, ця новина зробила мій день. І думаю, ваш також.